Доброго дня, малята! Вже прийшло тепле літочко, і ми з вами частіше буваємо на природі. Влітку також люди відпочивають на морі. Згадайте, яких жителів ви можете бачити влітку в морі. Це й медузи, також є восьминіжки. Сьогодні я пропоную вам зробити восьминіжку з кольорового паперу. Для цього мені потрібні деталі. Я заздалегідь підготувала. Це кружечки меншого розміру, один великий, білого кольору кружечки, чорного і ось такий ротик буде у нас, посмішка. Давайте почнемо роботу. Спочатку ми з вами підготуємо личко нашого восьминіжки. Беремо великий круг, потім білого кольору кружечок, змащуємо клеєм, прикладаємо і серветкою придавлюємо. Так, ще один змастили, прикладаємо і придавлюємо. Далі ми беремо чорного кольору кружечок. Ось так. Друге очко робимо. Так. Придавлюємо. І два невеличких маленьких ще білих у нас є кружечка. Ось так от. І зараз ми зробимо йому посмішку. Ось який він у нас веселий. А зараз ми будемо робити щупальця. Дивіться, кожне коло ми згинаємо навпіл, добре придавлюємо серединку.
Їх у нас 8 штук. І всі ми ось так складаємо. І останній. Далі дивіться, дітки, що ми з вами робимо. Один куточок ми змащуємо клеєм і ось так приклеюємо. Давайте перевернемо. Так, змастили, прикладаємо і придавлюємо. Так. Ось так. Дивіться, щоб наше личко було правильно складено. Ось так. Дивіться. Придавлюємо. І дивіться, який восьминіг у нас вийшов. Ось такий восьминіг у мене вийшов. Спробуйте ви, малята, чекаю фото ваших робіт.